І зараз е, я розповім вам про ізраїльський досвід використання когнітивно-поведінкової терапії в роботі з травмою та посттравматичним розладом або з посттравматичними симптоматикою. Ну, в нас, знову, ми спираємося в Ізраїлі на ді ес ем п'ять або, ну, хто як любить, але я більш, ми більш спираємося на ді ес ем п'ять. Також ми знаємо і маємо, читаємо, да, і міжнародну кваліфік-, класифікацію хвороб ем ка ха одинадцять на сьогоднішній день, яка визнана Всесвітньою організацією здоров'я. Отже, до речі, є дуже чудовий переклад українською ді ес ем п'ять. Отже, там ми спираємося на визначення травматичної події. Ну, якщо я вам розповідаю про травму, да, що я маю на увазі? Ми спираємося на визначення, яке є в ді ес ем п'ять, що травматична подія, да, ми можемо казати, людина пережила травму. Да? От до мене е, телефонують люди і запитують, а ви працюєте з травмою дитинства? Я кажу, якщо мені там, вам в дитинстві не купили велосипеда, з цим я не працюю, ви називаєте це травма дитинства. Якщо у дитинстві відбулася подія, яка була, е, яка несла безпосередковану загрозу життю та цілісності, або подія була сприйнята суб'єктивно як загрозлива життю та цілісності, або ви були свідком такої події, де була загроза життю іншій людині, або четвертий варіант, така подія загрозою до життя сталася з вашою близькою людиною. Ось чотири критерії, по яких ми можемо сказати, і коли ми вживаємо слово травма. Та це коли ми працюємо з наслідками травматичних подій. Отже, майже в усі протоколи роботи з наслідками травматичних подій в Ізраїлі входять інструменти когнітивно-поведінкової терапії. Також я вам скажу, що ми працюємо, ну от я і, і в нас є така потужна команда, і, до речі, от Ігор Мішунін, він також е, такий не, не, як, невід'ємлема частина цієї команди. Ми працюємо в Україні і також е, роз, розповсюджуємо протоколи, але більш, я от одразу вам скажу, що ми працюємо з кризовими службами, і там оці от протоколи кризові, да, вони базуються на принципах ка пе те. А також, коли ми з вами будемо вивчати ка пе те, І також, так я трохи так порекламую з дозволу е, організаторів, ми розробили і зробили вже в UPPRO School дуже цікавий курс по роботі з наслідками травматичних подій, де я викладаю і ділюся ізраїльськими протоколами, які базуються на принципах когнітивно-поведінкової терапії. І це протоколи не тільки кризового реагування, але і терапевтичні. На чому ми стоїмо в Ізраїлі? Це е, те, що нам запропонував Арон Антоновський, е, який був е, такий ізраїльсько-американський медичний соціолог, він запропонував, сформулював теорію салютогенезу. От на теорії салютогенезу ми всі базуємося в Ізраїлі. Тобто, що це таке? Це те, що ми спираємося на потенціалі людей, як долати. Тобто є, панує у світі патогенний підхід. Так? Тобто в тебе є патологія, ми будемо з нею працювати, будемо лікувати. Це класичний варіант. До патогенного підходу Арон Антоновський, він додає: окей, в тебе є проблема, в тебе є розлад, в тебе є хвороба, ми її лікуємо, але давай подивимося, як ти долаєш, що тобі допомагає підтримувати якість життя, підтримувати твоє функціонування. До речі, якщо ви тут, то оце от е, салюте, да, тобто здорова частина психіки, вона у вас працює. Да? Ми, ми, ми вижили, да? ми, ми тут, ми зібралися на цей вебінар. Тобто, попри все, да, обстріли там, е, тощо, да, ми е, тут з вами, і ми будемо, да, спиратися. Оце нам допомагає, оцей участь у вебінарі мені допомагає долати, навчання мені допомагає долати. Ну, хто буде е, далі е, продовжувати е, навчання, він познайомиться з ізраїльськими моделями, які розгортають, да, оцю от, е, салютогенез. Да, отже, отже, да, ми спираємося на салюте, на здорову частину психіки. І головне питання – як ти долаєш? Ну і далі ми розгортаємо, є певні практичні моделі. Е, ну, я от як приклад, да, е, можу вам сказати, що існує протокол терапевтичний, який розробив наш професор Шмуель Лагад, і протокол називається сі еф ар сі бі ті. Тобто в назві протоколу є сі бі ті, є когнітивно-поведінкова терапія. Також є така е, фахівчиня з роботи з наслідками травматичних подій і також з роботи з П Т С Р Една Фоа. Також вона народилася в Ізраїлі, працювала дуже багато років в Америці, викладає в Ізраїлі, викладає в Америці. Е, В неї є протокол Prolonged Exposure, тобто пролонговані експозиції. І ті, ті з вас, хто знайом з когнітивно-поведінковим е, підходом, він знає, що експозиції або експозиційна терапія – це одна з головних складових також, також е, е, когнітивно-поведінкового підходу. Да, тобто в усіх протоколах сучасних, які ми використовуємо в Ізраїлі або в Америці, або е, зараз ми е, також ділимося і з українцями, да, є оця от складова когнітивно-поведінкової терапії. Ну, ще є е, ті з вас, хто вивчав, буде вивчати E M D R, да, також є там таке D, да, десенситизація, що також частиною складовою когнітивно-поведінкової терапії. Да, і вона, оця от десенситизація, це один з головних е, таких, ну, складових, да, які е, ми е, використовуємо в роботі з наслідками травматичних подій. Е, що, які особливості ізраїльського підходу і чому К П Т? Да? Тому що тут поєднуються наші принципи швидкого втручання. Тобто я вам можу сказати, от і до чого от я повернувся два дні тому з відрядження, був в Україні чергового разу, тут у серпні знов е, полечу. Ми е, ну, е, ділимося і навчаємося також і українських фахівців, але ми е, розповсюджуємо таку от ідею, да, це називається е, без, е, безперервне надання психосоціальних послуг. І от ми починаємо з протоколу, з протоколів е, першого втручання, да, і це дуже важливо, це швидке втручання після травматичних подій, і вони всі ці протоколи, вони базуються на принципах когнітивно-поведінкового підходу. Я ну, тільки от невеличкий такий приклад наведу вам, щоб було зрозуміло. Є такий приклад, таке, таке речення, яке я дуже люблю, що під час кризової події не втішай, але задіюй. Що це таке? Да? Дай завдання, скажи так, принеси мені оцей от там ящичок, там, дай мені е, зараз турнікет, там, ну, якісь, да, там, ти відповідальний стеж, щоб ніхто сюди не, не увійшов. Перелікуй, хто тут знаходиться, збери номери телефонів. Да? Тобто, що це таке? Що я роблю?
Я роблю поведінкову активацію. Да? Тобто через поведінку я допомагаю людині зменшувати відчуття безпорадності, яке приходить під час травматичної події. І це дуже багато. Якщо ми допоможемо одразу та людині відчути спроможність, та, я роблю, я щось роблю, та, я от можу робити, ух, ну, да, це зменшення ризику розвитку П Т С Р. Тобто всі наші ізраїльські протоколи первинного втручання, вони побудовані на те, націлені на те, я кажу, щоб до нас з вами, до психотерапевтів, люди не доходили. Отже, це був невеличкий приклад. Також я можу запитати, да, ти хочеш посидіти або одразу піти? А ти хочеш комусь зателефонувати або ще ми трохи порозмовляємо? Це первинні втручання. Це от людина от зараз, да, вона відходить від гострої стресової реакції. Що я роблю зараз? Я зараз звертаюся до префронтал кортекс, тобто я запитую про вибір. Ти хочеш воду з газом або без газу? Да? І я завжди кажу, що це не психотерапія. Да? Психотерапія в полі не працює. Це такий окремий е, вид надання е, допомоги, але він побудований на основі когнітивно-поведінкового підходу. Я задіюю людину, да, поведінкова активація, я вмикаю когніції, да, е, скажи мені, будь ласка, е, куди ти йшов? Да? А, я йшов, да. Ти пам'ятаєш, де ти припаркував автівку? Угу, да, так, так. Да, оце от е, задіювання, от таке от, е, або поведінкове, або когнітивне, і ось вона класика. Тобто в нас це один з невеличких прикладів протоколів. Е, також е, застосування технологій. Е, ми працюємо дуже потужно е, над е, тим, ну, розробляємо е, аплікації, е, додатки до телефону і е, на телефон, і ну, зробили, е, намагаємося зробити українською, а також е, зробили додаток для кризових служб. Е, зробили, розробляємо зараз також е, і ві ар е, різні такі речі. І я вам хочу сказати, я приймаю участь у проєкті роботи з нашими резервістами. Також наша вся робота, от групова, вам далі Ігор Мішунін розповість про групову роботу, вона побудована на принципах когнітивно-поведінкової терапії. Тобто нам треба зменшити рівень збудженості лімбічної системи. Я нагадую, що ми працюємо нейропсихофізіологія.
І також перевести більш в усвідомлення, в обробку, в критичне мислення. От ми працюємо над е, такими речами. Е, також е, фокус експозиційної терапії. Е, ну, знов я вам вже казав, тому що експозиційна терапія, вона дозволяє зустрічатися з тим, що викликає напруженість, зустрічатися з тим, що а, лякає, і це поведінкові такі речі, або може бути експозиція, як ми кажемо, in vivo, тобто вживу поведінку, ми розробляємо, що ти будеш робити, або може бути in vitro, тобто в уяві, в пробірці, як ми кажемо, це можуть бути такі інструменти або ві ар, або е, інструменти в уяві, да, уяви собі, і ми е, в кабінеті будемо працювати над е, експозицією в уяві. Е, також дуже важливо це навчання технік релаксації. Без цього ми не рухаємося. І також є певні ізраїльські розробки. Я вважаю, що багато з вас знає, ходять вже там інтернетами наші протоколи, зокрема протокол чотири стихії. І також я хочу вам, ну, одну тільки сказати, що під час гострої стресової реакції ми не робимо глибокий вдих. Оце от такі от ізраїльські дослідження психофізіологічні під час гострої стресової реакції, да, коли людина от тільки що пережила травматичну подію, або є спогади про травматичну подію, є певні гострі реакції, і ми тоді кажемо «видихай». Тобто видих, він більше, довше, ніж вдих. Це один з, да, того, чому ми навчаємо людей, одна з технік релаксації, також класичні техніки заземлення можуть бути, але без цього ми не рухаємося далі, тому що ми озброїмо людину техніками релаксації, і потім ми можемо зустрічатися вже з тим, що лякає людину або викликає, викликає е, велике напруження. Е, також, от, е, для чого, да, результати які? На, на що ми працюємо? Да? Ми, ми не кажемо, що ми зараз е, там вилікуємо П Т С Р. Да? Ми кажемо, ти знаєш, от я знов нагадую, в нас це два таких великих критерії. В Ізраїлі ми е, кажемо підвищити або зберегти якість життя І також зберігти або підвищити, або повернути, повернутися до найефективнішого функціонування. Да, оце от головні наші критерії. Як ти функціонуєш? Яка в тебе якість життя? Да? Непроробленість, я перепрошую, мене дуже тіпає з цього слова, да? Він не проробив свою травму. Що це таке? Ми, ну, я не знаю. Е, да, занурюватися, розповідати, є такі методи, але це не те, що я там усвідомлю, да, якщо мені там умний психолог щось таке скаже, а, ну в тебе травма. Я кажу, ну і що? Що далі? Да, що далі? Отже, ми працюємо на підвищення стійкості клієнтів, і це також одне з головних таких відзначень, на які ми спираємося в Ізраїлі, це поняття, оце от resilience англійською, життєстійкість українською, або е, на івриті це слово, яке однокорінне слово імунітет. І я завжди розповідаю, чому це так. Да? І слово стійкість в івриті, воно однокорінне слово імунітет. Тобто, коли ми кажемо, ми працюємо на підвищення стійкості клієнтів, можна сказати, ми працюємо на підвищення душевного імунітету. Да? Тобто, якщо я надалі буду стикатися з якимись травматичними подіями, в мене вже буде, да, імунітет, в мене буде підвищена стійкість до таких е, подій. Ну і е, також ми популяризуємо, в нас е, дуже розповсюджена е, така психоедукація, ми е, починаємо навчати е, нашим протоколам е, з дитячого садочку, є дитячі протоколи, до речі, які знов побудовані на принципах когнітивно-поведінкової. Ну, з, з дітьми там більш поведінкові такі речі, менш когнітивні, але поведінкові, тобто там такі ж самі принципи активації поведінки і, і тощо. Але це також е, є, і ми починаємо з дитячого садочку дітей навчати поведінковим таким е, речам, які е, рятують життя. Е, отже, е, да, до речі, от що цікаве, е, в нас є на сьогодні шістнадцять resilience-центрів в Ізраїлі, і я маю причетність до організації, яка будує такі центри. До речі, ми побудували два перших центри в Україні. Були один в Северодонецьку, а другий в Маріуполі. І я, як оптимістична людина, я дуже сподіваюся, що я прийму участь у відновленні оцих центрів. А також на сьогодні існують кілька центрів в Україні. Вони називаються Resilience-центри, тобто це не психологічні класичні центри, а це центри, через які розповсюджуються отакі от знання, необхідні кожному. Також ну, там проводиться навчання так званої першої лінії, тобто всіх людей, які працюють з людьми. Я нагадую, я працюю більш з кризовими службами, е, також там освіта, медичні працівники тощо, але знов я вам е, повторюю, що всі наші методи, вони на основі когнітивно-поведінкового підходу, і ми популяризуємо і через е, отакі от короткотермінові протоколи, популяризуємо когнітивно-поведінкову також терапію. Ну, я кілька слів вам скажу так на закінчення свого виступу, що е, ми співпрацюємо, я вам вже казав, з українською стороною, да, з фахівцями з України не тільки по кризовим е, таким речам, також і от як UPPRO School е, є таким, ну, флагманом, можна сказати, по розповсюдженню, е, по, по популяризації, отак от, е, когнітивно-поведінкового підходу, і це е, впливає на населення, це впливає, якщо е, хтось з вчителів, да, хтось з психотерапевтів скаже: о, а я от знаю, да, такі принципи, да, оце в тебе там автоматична думка, або в тебе це ір- ірраціональне е, переконання, да, або е, люди, які працюють з е, військовими, да, з сім'ями військових, і вони е, скажуть, от, а це отак, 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 да, тобто ми будемо дивитися через е, окуляри когнітивно-поведінкового підходу, то тоді вплив на населення е, буде е, більший, і ми таким чином зменшуємо, е, зменшуємо м, ну, ризик розвитку П Т С Р. Я вам нагадаю, що те, що ми кажемо завжди, от коли ми будували е, нашу е, систему резилієнтності національну, вона так і звучить, це система національної резилієнтності, е, Resilience Community, е, National Resilience, як завгодно. Е, ми казали, що психологів на всіх не вистачить, ми вже зрозуміли на початку двохтисячних років, коли ми починали будувати цю систему, а також не всім потрібен психолог. Да? І от тут ми знов звертаємося, що когнітивно-поведінковий підхід, він більш, ну, доступний, він більш е, зрозумілий, він більш логічний, да, ніж інші терапевтичні підходи, методи. І він зараз він йде, ну, дуже популярний. От третя хвиля, наприклад, ну, вам будуть розповідати про неї, і ви побачите, ви скажете, а, ну так це схоже на те, а це схоже на те. Да? І ви побачите, як е, у наше життя входить е, поступово, да, оці от принципи когнітивно-поведінкового е, підходу. Отже, я е, дякую за те, що ви були зараз е, зі мною, а я був з вами. І мені завжди е, буде е, цікаво на ваші е, відгуки. Отже, е, передаю мікрофон далі і зустрінемося на відповідях на запитання.